DevLog п'ятдесят вісім The Isle. Я знаю, я запізнився. Але вам не пофіг. Перший в списку йде Аріель, програміст. Цього місяця я працював над лазінням по поверхнях для герерозавра гіпслофодона. Другий зможе стрибати на стіни, стрибати і запускати свою рідину, мабуть так це називається, в обличчя, а також збивати інших динозаврів з поверхонь, П П О працює типу. Я також змусив зробити кілька змін, щоб заряджений стрибок працював з плювком. Для герерозавра також роблять кілька візуальних змін, щоб його лазіння працювало краще. Також, як завжди, тут кілька багфіксів і покращень. Я пофіксив баги з треш-атакою для цератопсидів, а ще я робив кілька змін з бактерією для цератозавра. Невдовзі воно мусить з'явитись в грі. Ведж, саунд-дизайнер. Цього місяця я багато працював над оновленням звуків для трицератопса, а також закінчив більшість звуків дорослої особини. Це все варіюється від звичайних idle до базових звуків під час таких дій, як нюх відпочинок. Від закінчення звуків болю, створення звичайних звуків типу поїдання і пиття, до більш довгих і більш комплексних дизайнів типу звуків залицяння. Дизайн цих звуків орієнтований на створення відчуття сили і розміру цієї тварини, в цей же час збільшується звукову палітру. Visual Tech. Окрім цього, я займався покращенням звуків рослин, створюючи покращення між тим, які звуки видають великі, а які звуки видають менші тварини. Звуки направлені на покращення відчуття навколишнього середовища і взагалі роблячи геймплей кращим. Visual Tech.
Environmental artist.
Цього місяця я в основному будував лабораторії, які скоро попадуть в гру. Це вміщає в собі велику кількість зон для дослідження, від складів до різних офісів, кімнат для тестування і ще багато чого. Я не буду розказувати все в деталях, натомість я покажу. Це лише маленькі проблиски з того, що я зробив, порівняно з тим, яка зона повністю закінчена і готова невдовзі бути в грі. Звідси ви можете побачити вид зверху, верхнього поверху, що також дає вам ідею, як це виглядає. Разом з лабораторіями ми також працювали над додатками для тунелю, багато фіксів, а також лікарняною секцією, яка буде показана пізніше. Це типу все, зустрінемось наступного місяця. Sapling to the Artist. Спостерігати, як росте трава нудно, але ви можете трохи нервувати, спостерігаючи, як ростуть ці рослини.
Цього місяця я буду зосереджений на розробці концепт-артів цих рослин. Поки що це металіва. У концепті показано, що вона зможе розбити, як випливає з назви, менш органічні речовини, які ви знайдете на острові. Я погрався з кількома різними стилями гілок і захватів для рослини, деякі подібні до скелета з нитками, які роз'єднають те, до чого вони прикріплені, деякі дещо витонченіше, броньовані склеєними ручками. Інша рослина трохи хитріша. Це Менді, підступна м'ясоїдна річка, в один момент корисна, а в наступний небезпечна, якщо ви не обережні. З огляду на це, дизайн мав бути дещо непомітним. Листя мало нагадувати звичайний плющ, який в майбутньому використовуватимуть на будівлях, але дивина починається з квітів і захватів. Повзун котячого кігтя був використаний як натхнення для мисливського механізму рослини. Маленькі кіхтики, які бігають уздовж вузлів ліани Менді, перетворюючи її на живий колючий дріт, то й обмотати будь-яких тварин, які почуваються надто комфортно навколо неї. Єдиним показником намірів рослини є дивна квітка, яка змінює колір, коли збирається ударити. Фред, студія артист. Його у девлозі п'ятдесят сім не було, що робить це цікавіше. Може, вони недавно його найняли, або він вже просто не вставляв його у девлоги. В будь-якому випадку це лише плюс для гри. Отже, що він написав? Марті і я? Хто такий Марті? Розробляли патерни для багатьох тварин останні кілька місяців, але їх просто не вставляли девлоги потужно. Багато годин пішло в маленькі деталі, для того, щоб вони відчувалися натурально, ніби це тварина, а не монстр з ер пе ге гри. В той час, щоб виглядало цікаво і весело. Від старих друзів до нових приходців ми проробили важку роботу, щоб ви могли насолоджуватись ними і створювати класні скіни. Поки що я покажу лише кілька, і я дам вам розробити купу теорій про те, що ці снікпіки означають. Зухомім патерн п'ять, не знаю, я тварина класна, мені подобається, і патерн п'ять це виходить перша тварина, якої буде п'ятий патерн. Якщо, ну, інші підпадуть патерн, п'ять патернів, то це буде взагалі не, е, класно. Мадярозавр, ну, я, мабуть, одна у світі людина, яка любить мадярозавра взагалі. Абсолютно прекрасна тварина. Я, мені подобається ця тварина. Гігантозавр, нічого не скажу, гарна тварина, класно, люблю її. Бо цікаво побачити в грі. Це я б сказав Мегаланія, непогано. Е, ну, <laughs> я не певний, чи це точно Мегаланія, але гарно, гарно. Це поняття нема хто це. Я, мені здається, це акрокантозавр, але це може бути абсолютно будь-хто. Не знаю. Може, я чув теорію про те, що це омніраптор. Отут я зовсім поняття не маю. Я чув теорію про те, що це був гігантозавр, акрокантозавр або омніраптор, або тинантозавр. Не знаю, я б сказав, що це гігантозавр, швидше за все, або тинантозавр. Так.
Якщо вони готують новий патерн, то це неймовірно. Так, класна тварина. В будь-якому випадку настав час перейти до Брайана, аніматора. Для мене цього місяця відбулося багато малих речей. Я працював з австроаптором, а також готував до реалізації анімації руху кентрозавра. Ми дали кентрозавру непогану швидкість, трішки швидше, ніж стегозавр, бо ми знаємо, які ви токсичні стегозавроплеєри. Також я працював над старішинами для всього запланованого списку, так само, як і всім іншим тваринам, які були у планах. Гіпно, кю ей Lead. Зараз ми на порозі випуску нашого останнього оновлення хордетесту для трицератопса. Це буде останній патч для трицератопса перед тим, як ми перейдемо до тестування тиранозавра, якого ви всі з нетерпінням чекаєте. Протягом останнього місяця кю ей знаходив усілякі помилки в хордетесті. Від простих проблем, таких як пошук яму на карті, у яких застрягали гравці, люди, яких збивають тварини під час кидка, риба не з'являється в певних місцях карти, до деяких атак, які завдають нокдаунів, але не завдають жодної шкоди. Будьте впевнені, патч, який ми випустимо протягом наступних кількох днів, вирішить багато з цих проблем і принесе деякі вкрай необхідні покращення продуктивності. Тиранозавр зараз розробляється дуже добре і незабаром буде готовий до публічного тестування. Він має механіку засідки, де він прискорюється після присідання, подібно до тієї, що є в Легасі, без необхідності присідати в першу чергу. Це дає персонажу підвищену швидкість спринту за рахунок більшої втрати витривалості, що ідеально підходить для лову тих, до кого ви змогли підкрастися. Поєднання цього з його здатністю ламати кістки створює смертоносну комбінацію. Розгромна здатність тиранозаврів по-різному реагує на ціль залежно від їхньої ваги. Якщо істота досить маленька, як от дріозавр, хижак схопить її і підбере його, дозволяючи тиранозавру розбивати їх об землю, миттєво вбиваючи ціль. Ті, кого вбивають таким чином, побачать, що їхні тіла розбиті об землю, що створює жорстоку демонстрацію сили хижака. Це вбивство в стилі страти – це те, про що ми говорили, що потенційно може поширитись на інші види. Якщо схопити істоту середнього розміру, наприклад, цератозавра, розчавлення повалить їх на землю, дозволяючи тиранозавру розтерзати їх. Це завдає величезної шкоди і, як правило, вбиває ціль або залишає її з критично низьким рівнем здоров'я. Попадання в більшу істоту призведе до того, що здатність розчавлення або приголомшить ціль, або, якщо вона надто велика, просто завдасть шкоди. Ті, які були налаштовані на взаємодію зі спаргом, натомість уйдуть у цей стан із тиранозавром. Наприклад, трицератопс, який замикає свої роги з його щелепами, змушуючи гравців вступати у взаємодію штовхання тягнення. Як ви побачите в наступному відео, можливо, йому знадобиться трохи доробки. А ось і саме відео. Kissing Kitten, продюсер. Буду коротким, оскільки є багато роботи. Цього місяця було зроблено багато змін. Все ще працюємо над проблемами, представленими на хордетесті. Зміна анімації, зміни карти, зміни балансу, зміни оптимізації, зміни штучного інтелекту та багато іншого. Отже, хоча це довго готувати, ми працюємо над іншими речами, які є легшими. Австрораптор виглядає досить витончено. На мій погляд, він безумовно має інший вигляд і відчуття порівняно з іншими в списку. Нам потрібно було виправити проблему Моєї ієрархії, яка була досить неприємною, але ми вибили її досить швидко, коли вона опинилася в центрі уваги. Переважно лише реекспорт та реімпорт, але там все одно забирає час. У будь-якому випадку це дуже гнучка тварина, тому мені цікаво побачити, як вона виглядатиме. Мені вдалося ще трохи попрацювати над гіпсилофодоном. Він може не тільки лазити, але й плювати, коли він лазить по якійсь поверхні, що робить його ще більш дратуючим, ніж він є. Але більше того, він допомагає гіпсилофодону захищати його гнізда на верхівках дерев, що може зацікавити інших мешканців острова. Птеранодон все ще в розробці. Додаткова повітряна анімація, яка допомагає геймплею відчувати себе більш живим, коли літають, а також наземні характеристики, рух і атаки, що допомогти гравцям почуватись комфортніше та потужніше на землі. Кентрозавр блукає у своєму вольєрі в очікуванні звільнення. Це стане очевидним, коли деякі з інших нових додатків вийдуть разом з ним. Герерозавр отримає деякі налаштування фіксатора, щоб зробити переміщення між місцями більш динамічним у русі. Це може зробити стрибки з дерева на дерево швидшими, якщо ваш час і ціль вдалися. Баріонікс на шляху до завершення анімації. Лише ще один або два сети, і він буде в ще кращому становищі. З усіх трьох спинозаврів, які ми маємо, він найбільш спритний і гнучкий, здатний робити те, у чому інші не можуть досягти такого ж успіху. Кожен повинен почуватись унікальним один від одного, незважаючи на перетинання територій. Також більше роботи над людьми. Я справді з нетерпінням чекаю можливості повністю зосередитись на них, як я вже згадував раніше, проте задоволений результатами. Також є більше роботи над старішинами, скінами, моделями середовища тощо. Наступного разу будьте обережні. Це весь DevLog, та тепер я хочу показати вам їх хордетест разом з усіма змінами. нуль крапка двадцять крапка двадцять вісім Horde Testing Branch. Збільшено відстань, звідки риба може з'являтися після прогрузки конкретним видом динозавра. Виключено можливість стрибати на дерева, якщо стаміна відсутня. Покращено звуки трицератопса. Скориговано потужність трицератопса, щоб його атаки були більш легкими до діаблоцератопса. Тепер цератозавр сповільнюється, коли починає заряджений удар, а також це витрачає більше стаміни. Заряджений удар цератозавра не закінчується автоматично. Зменшено потужність зарядженого удару цератозавра. При вживанні солі бактерія в животі зникає. Бактерія зникатиме з часом. Тепер цератозавр отримає бактерію лише з гнилих тіл. Виключено худ, коли ти створюєш скін з friend code. Зменшено шкоду від падіння. Від вулкану додано катакомби. Покращено аудіо навколишньої флори. Атака треш для діаблоцератопса пришвидшена. Додано алозавра до Skin Creator. Думали, це кінець? А ні, доки я робив відео, Кісінкіт, який той що продюсер, поділився в Discord каналі The Isle фотографіями баріонікса і Овіраптора разом з анімаціями Авоцератопса. А ось і вони.